Парфуми, які присвячені непристойній вишні після нічної пітливості у ліжку. Вишня, яка в даному випадку втекла з бібліотеки до нічного клубу. П'янка, зухвала та непристойна. Вона в даному випадку злиється у гармонії тільки з тим, хто бажає бути непристойним та зухвалим. Ну і тут непроста вишенька, яка просто собі гарнесенько з мигдалем розляглась по ніжному десерту. А це брутальна вишня, яка просто максимально брутальною анімалістичною шкірою поєдналася з алкашкою і з великою кількістю поту. Аромат цей максимально спокусливий та бурхливий, і після того, коли ти чуєш даний парфум на тілі людини, ти вже зразу розумієш її бажання. Після нанесення це справжня холодна вишнівка, яка ллється як густий лікер, яка поєднана з великою кількістю диму, а також спеціями. Така собі епатажна штучка, яка доступна для чоловіків та жінок в нашому асортименті на розпив від одного мілілітра або класне продовження вечора.